Вітання, пані та панове, продовжуємо грати FNAF Security Breach Руїни. І в попередній серії ми попрощалися з Роксі. Ось. І йдемо до того зайця тепер. В підвал. Опа. Мені цікаво, де дівся... Ем... Де дівся цей, як його... Грегорі. У нього жовті очі. Тобто з нами зараз говорить отой заєць чи, чи навпаки? Просто у нього там ще такі вени. Добре. Молодчина, це був останній вузол безпеки. Я знайшов джерело радіосигналу вашого друга. Воно йде з-під е, гоночної траси. Попередження. Ви залишили, залишаєте зону дії мережі Вані. А, оце він нормальний. Добре. Ми залишаємо дію зони, зону дії. Але у нас немає великого вибору. Нам в будь-якому випадку треба туди. Вниз. Підвал. Страшний, страшний, холодний. Ем, зламаний. Ух ти ж. Підвал. Це хтось тут вилазив? Ой, так і знав. Ну ж, це її улюблений персонаж. Та й... Це жорстоко. Скотиняки. Їх би всіх відремонтувати. Усіх. От сюди мені? Ммм, цей страшний ліфт. Де кнопка? Поїхали. О, зараз буде бій з босом. Я тільки з цього Dead Space вийшов. Там теж з босом бився. Що, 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 що таке? Все добре. Музика все страшніше і страшніше. Але нахлинюють спогади. Що там нас чекає, мені цікаво. Тут була купа роботів. І генераторів. Що це таке? Це величезна голова. Е, чи то зайця, чи то Фредді. Незрозуміло. Але отакого тут не було. Оп.
Надіти маску я не можу. Провід йде туди. Хтось собі вирішив підзарядитись. Ну, ми знаємо, хто. Ми все знаємо. Це, напевно, буде сама найкоротша серія. Хтось є? Що так далеко? Аго? Тобто я назад вже не повернусь, так? Це що таке за зелені гриби? Вау! А тут красиво! Ще й дуже. Збереження. А це вже підозріло. Ну, водичка не дає якоїсь надії.
No! No, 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 no.
Ну, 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 ну ж бо.
Come on!
Ні, ні, ні.
Stupid flashlight!
Клятий ліхтарик. Я так розумію, мені тут шукати щось взагалі сенсу немає. Ще й без, без ліхтарика це взагалі. Але тут є якась кімната. Тобто, ця печера була як була. Весь тут волого. Ну, трішки є. А потім, ну, добудували і тут просто поламали стінку. І нам зараз маска не поможе, і ліхтарика немає. І зараз нас цей криль з'їсть. Цього, що... Опа. Окей. Цього, що... АР короля нема, фастокен. Старий і неактуальний колекційна річ. Я не зібрав всі ці комікси. Фастокени ще якісь. О. Ще один фастокен. Чи все-таки комікс? Фастокен. Не знаю, навіщо воно мені треба. Щось... Це що таке? А, це старий робот. Він живий. Він зараз буде на нас нападати. Я пройду таку. А тут темно. Там щось є. А, це печера. Що ти хочеш? Давай.
I am a candy cadet.
Я цукровий кадет.
Come get your candy here.
Приходьте за цукерками сюди. У мене є цук...
I have candy all day, every day.
цукерки цілий день. Кожного дня цукерки, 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 цукерки.
Candy, candy, candy. Now I will tell you a story about a mother and her little boy who lived alone in a cabin in the dark woods.
Я зараз я розповім вам історію про матір і маленького хлопчика, які жили на самоті в хатинці в темному лісі.
Давай. У лісі було чуд- е, чудовисько, але мама зловила його і замкнула в підвалі.
In the basement.
Це вони натякають, що ми прийшли до чудовиська?
The monster
Чудовисько завжди видавало страшні звуки вночі, але мама заспокоїла хлопчика, що він не хвилювався, бо воно ніколи не вибереться назовні.
could never get out.
Потім вона співала хлопчику колисковий, щоб він заснув. Окей. Все? Тобто нам треба... Це був потрібен предмет. А, токени, та? А ну, чекай, майно. Та, токени. А, тобто потрібен предмет. Токенів в мене більш немає. Нам потрібно колискову проспівати, чи що? Щоб заспокоїти його. Тільки це заспокоїло хлопчика, а не монстра. Я так розумію, це була підказка, що робити з цим е- монстром. Але ж хтось тут будував, хтось це все робив. А, нема ж ліхтарика, нема. До речі, мене завжди дивувало, що ем, все, що старе, воно під землею. По типу, спершу вони прокопалися, там, не знаю, п'ятсот тисяч метрів вниз, побудували оце от все, воно було, типу, новим, вони там робили це, і з кожним новим роком будували вище, вище, вище. Це дивно.
Why are there burners everywhere?
Навіщо тут скрізь конфорки, наче всередині духовки?
It's like the inside of an oven.
А ми з другої сторони, та? Fast токен, о. Пішли назад. Пішли послухаємо історію. Чому ні? Я сподіваюся, їх має бути чотири. Ну, тобто це останнє. Hello, роботе. Ми повернулися. Одного разу чудовисько перестало гарчати, а натомість прислухалося і вивчило колискову пісню. А, ні. Він натякає на те, що він вивчив, як говорить е, оцей Хелпі, як говорить Грегорі, точніше, і обманює нас. Добре. Комфорки. Комфорочки. А, відчиніть. Не треба мене тут зачиняти. Так, це у нас головна кімната, там, де ми тусили, ні? Ні, це там, де він сидів. Та, це там, де він сидів. Він отут сидить. А ну, або сидів. Що-що? Філіамко. Філіжанка. Кави. Так, а отут, оцей костюм. Ой, костюм кажу. Ні, тут просто подарунок.
Тобто він тут просто ходив і взламував через телевізор. Сторінка коміксу вісім. Тобто в нас є перша, друга, четверта, третьої нема. П'ятої, шостої, сьомої нема, є восьма. Що ж це таке? Е, злий білий Фредді. Пам'ятаєте такого злого білого Фредді? І що мені з цим робити? І взагалі. Поки я оце... Воно ж впаде все, та? Ми трішки тако більше. Оце до кінця, оце. Чуть-чуть більше. І отак. О! Прекрасно. Це спрацювало. Я очікував ще один токен знайти, чесно кажучи. Вже, вже цього разу я вже очікував токен. Так, світло є, але світло нема. Добре. О, а ми не повернемося вже? Добре. Ну, погано, але... Ну, окей. Вона не боїться тут лазити, це ж капець. Ви просто подивіться на це. Безпечно, що капець. Там, там. Е, це портфель Грегорі? Чекай. Що це за місце? Тут е, працює оце в ванні? Окей. Так саркофаг, він там лежить, так? Сто відсотків він там лежить. Це Грегорі, так? Портфель Грегорі. Чи ні? Окей. Це не, пол... не портфель. Рюкзак. У нас є оця штука. Вона не працює без цієї штуки, але... Навіщо нам ця штука? Ну добре, я підійду. Стрьомно. Двері не відчиняються. Так, ага. Не зовсім не розумію, де взагалі ця кімната знаходилась колись. М-м, тоді ще було зрозуміло просто. Ми беремо оцю саме більше, потім оцю десь отак, оцю десь отак. І прекрасно. І воно поїхало. Що означає? Ам...
Екран? Ні. А, чекай. Скористатися покращоматом? А давайте без цього. Протокол безпеки деактивовано. Ви впевнені, що хочете продовжити? Ні. Ні. А, мене не відпускають. Все, я вже не можу нікуди ходити. Так. Ти думаєш, Грегорі там лежить, та? Ховався. Привіт, зайчику. Кролику. Так і знав. Ти був за нас. Весь цей час ти був за нас.
Gregory!
Грегорі, Грегорі, ти в порядку?
Gregory? You okay?
І тепер його вимкнули. Це безпекова штука чи що була? Його вимкнули, цього кролика. І тепер той кролик може десь тут гуляти. Ой, стіна, я ж забув. Тут стіна. Ай! В сенсі? А, може. Так, я не можу тут використовувати маску, але й нічого не видно.
You saved me!
Ти врятувала мене!
You saved me.
Ти врятувала мене.
Gregory?
Грегорі? Ні.
I...
Я...
I'm...
Грегорі. Ти не Грегорі.
You're not Gregory.
Хто ти такий?
What are you?
Я Грегорі. Я Грегорі. Кейсі, забирайся звідси, тікай! Роксі, красавчик! Я сподівався і надіявся на це. Але вона тепер загине тут. Кейсі, Кейсі, ти мене чуєш?
Gregory?
Грегорі, це справді ти?
Is that really you?
Я маю на, на увазі дійсно ти?
I mean, really you.
Я намагаюся зв'язатися з тобою всю ніч. Я не в піцаплексі, хтось намагається тебе обдурити.
You're a bit late.
Ти трохи спізнився, ця штука в підвалі звучить точніше, точнісінько, як ти.
Thing in the basement sounds just like you.
Звід, звідки мені знати, що це справді ти?
How do I know this is you for real?
Чи інший варіант, ти маєш негайно забиратися звідти.
How?
Як? У моїй подруги є доступ до мап будівлі, просто дотримуйся інструкцій. А, добре. <gasps> Він поламав Роксі. Котеняка. Але це не заєць, чи це заєць? Кейсі, крики. О, побігли? Грегорі, тікай! Ну, не Грегорі, тікай. Праворуч, окей. Праворуч. Прямо за тобою, я знаю, що він за тобою, я, я чую. Він мене зараз... Не зупиняйся. Та я не зупиняюся, я йду.
Праворуч. Праворуч. Дякую, що він повторив два рази. Поспішай. Постараюсь, майже там. Ай-яй-яй. Праворуч. Двері. Які двері? Ні. От сюди. А, не туди. Ай-яй-яй-яй-яй. Скотиняк. А ті двері були зачинені через те, що я не знайшов щось, да? Це сто відсотків. Я щось не знайшов і вони зачинені. Роксі! Молодець, красавчик. Треба було того разу їй помогти витя... вилізти з-під нього, а не вимикати. Що це було? Це був... Дали б вибір, не знаю. Я проти... протестую. Оп. Е, воно ж і не вимикається, оця штука, коли ти біжиш. Щоб воно перестало використовувати біг, треба е, відпустити кнопки повністю всі, і потім вже тикати знову бігти. Ну, йти в сенсі W. Праворуч, праворуч. Поспішай. Він прямо за тобою, да? Я вгадав? Майже там, ні, не вгадав. Там щось є, але що? Давай, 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 відновлюся. Він так гупає. Ай-яй-яй. Він епічно чекає, поки я там зроблю все, що мені треба зробити. О, прекрасно. Оба. Ха-ха-ха. Де звідси? Все, твоя рука тепер моя.
Cassie, it's me.
Кесі, це я. Думаю, мені потрібно дещо пояснити.
I think I need to explain a few things.
Ти не повинна була йти в Піцаплекс. Та істота у вигр...
You were never supposed to go to the Pizzaplex.
вигрібній ямі обдурила тебе.
That thing in the sinkhole tricked you.
Це ще в пасті ти довго. Програма безпеки ем ес була розроблена, щоб тримати його е, розроблена, щоб в безпеці, але ти вимкнула її, тепер він вільний.
I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Nexus security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security, and now it's free. It's not your fault.
Це не твоя провина, я знаю, ти зробила це заради мене, щоб врятувати мене.
I know you did it for me, to save me.
Але переконайся, що воно не переслідує тебе.
But we can't risk being followed. I'm sorry.
Грегорі? Ні! Що? А що він зробив? Він такий зараз такий крутий, повністю тримає весь Піцаплекс під своїм крилом. Керує всім. І що це таке? Що це таке? У мене більше питань. Він нас прибив чи що? Щоб він не виліз, той робот?
М, там. Ну, це буде покруче, ніж основна частина, чесно кажучи. Прям, та. Прям горор. Ось, ось таке я очікував від е, цієї гри з самого початку. А воно просто було таке кольорове, все веселе. Роксі шкода. І не зовсім зрозумілий кінець. Можливо, те і ті двері — це справжній кінець, а це не справжній кінець, я не знаю. Але ми цього не дізнаємося, тому що вони зачинені, ті двері. Ось так. Ну, добренько. Дякую всім, що дивилися, були зі мною все це проходження. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Щасливенько!
Cassie.
Кесі? Роксі, ти жива? І все? Капець. Тобто вона може мене врятувати? Хочу другу частину, як ми з Роксі вибираємося з тої от попи. Ось. Все. От тепер точно кінець. Ще раз дякую вам за перегляд. Хто додивився до цього моменту, ставте плюсики. Цікаво, хто, скільки взагалі людей додивляється до кінця. Окей. Ще, ще раз дякую за перегляд і щасливенько.